Доброго дня, шановні трояндолюби! Це невеличке відео про те, як виглядає мій розарій на сьогоднішній день, що квітне, що готується до квітування. Це Fisherman Friend вигнав пагони вище двох метрів. Будуть, он уже формує на третю хвилю пуп'янки. І на горі вже є. Це боїнги. Ось такі вже пуп'янки. Знову ж таки, це третя хвиля. Чекаю квітування. Це Coral Living, новиночка моя. Дуже довго тримає квітку. Щільні пелюстки. Вувузела квітне і знову вигнала пагони із пуп'янками. Чекаємо квітування. Це п'єри мої. Були обрізані. Знову нагнали молоді прирости. Ну, на зиму восени я буду їх знову обрізати і обривати все листя. Це сансусі також з новими пагонами, які готуються на третю хвилю квітування. Це Чіппендейл. Знову ось така краса. Пуп'яночки бачу. Пуп'янки готуються знову до третьої хвилі квітування. Стефані Баронін. Уже практично на бутонах. Чекаю третю хвилю. Ось вона така. Yours Continent Friendship. І квітне, і знову пуп'янки йдуть. Балерини. Ось. Чекаю квітування. І заодно покажу дефіцит макроелементів. Справа в тому, що в мене цей кущ посаджений біля водостоку, і через те вимиваються поживні речовини. Як бачимо, що це макроелементи, коли жовтіють або о, знебарвлюються нижні листя, це значить нестача макроелементів. Якщо б це була нестача мікроелементів, то це видно зверху. Но в мене на балеринці верхнє листя чистеньке. Так що тут буде ефективне підживлення плантафолом нуль до двадцять п'ять п'ятдесят.
Фрідерік Шопен сформував такі красиві пуп'янки. Значить, чекаємо третю хвилю. Ну і от що бачу? Що бачу, оце хоче бути розпочинатися борошниста роса. Ну, по-перше, цей сорт схильний до борошнистої роси. Да, вже трохи є. Треба обробляти. Оброблятиму Амістар Топ. Фрідерік Містраль. Пуп'янків є і відкриваються, і у стадії формування. Поль Бокуз також нагнав пуп'янків. Буду чекати квітування. Графін Астрід і ще має трохи квітів, і знову бачу пуп'яночки. Так що так виглядає трояндарій тепер на сьогоднішній день.